Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
И снова доброе утро, и снова у нас гости в студии. А именно голова Кіровоградської обласної молодіжної громадської організації «Пробудження» Сергій Костенко. Сергію, доброго вам ранку, доброго
Доброго ранку.
Доброго ранку, ваша кава Неро Арома.
раночку.
Прошу вас.
Дякую.
Угощайтесь, пейте, там нету яда, я надеюсь, Мария.
Ні, тобі я весь, да, підмішала, так що нормально все.
Яд мне просто весь вы. У нас гости
На.
Главное, чтобы там не было алкоголя.
хорошие. Да, а не-не-не, мы не употребляем.
<laughs>
Вот. Ну и давайте для начала перед разговором посмотрим досье, которое мы на вас подготовили.
Сергій Костенко – голова Кіровоградської обласної молодіжної громадської організації «Пробудження». Організація «Пробудження» створена для розповсюдження матеріалу та інформації про тверезий спосіб життя, а також для підтримки, спілкування та об'єднання тих, хто підтримує здоровий спосіб життя в Кіровограді. Голова громадської організації «Пробудження» Сергій Костенко народився 24 червня. В дитинстві мріяв бути професором ботаніки. Захоплюється вирощуванням кактусів і поезією. Улюблена книга «Історія запорізьких козаків» Дмитра Яворницького. Одружений.
Таке цікаве хобі, чесно кажучи, вирощування кактусів.
Вот так, вот так. Да.
І скільки у вас кактусів?
Ну, зараз близько 40.
То есть радиации у вас, в принципе, дома вообще нету.
Взагалі нема.
<laughs> Все впитывает, все впитывает.
А чому кактуси за ними так особливо не треба?
Так, в принципі, подобається.
<laughs> Ну, цікавий, цікавий підхід.
Так, не чіпляйся. Давай по темі.
А я не чіпляюся, я по темі.
Не чіпляйся до людини.
Давайте розкажіть нам, будь ласка.
Ти хочеш кактус, я тобі куплю.
Ну, в мене багато, в принципі. У мене там і кактуси, в мене і тварин вистачає, в принципі, всього потроху, як то кажуть.
А скільки тварин?
Ну, дві собаки, два кота, декілька птичок. Тобто,
А вам козочка не нужна?
Ого!
ні, поки не потрібно.
А ви в квартирі живете?
Символ Нового года.
Ні, в частному будинку.
А, ну тут слава Богу.
Тобто
А то я
Добре.
там місця вистачає.
хотел одну отдать.
Давайте.
Вопрос задай человеку.
Це ти про козочку, ти про кого <laughs> сказав?
Не-не-не, нет, я тебя послышалось.
Ага, все, добре. А давайте тепер по темі, що готується 31 числа, я так розумію, да?
Праздничная
Так.
Угу.
пробежка, мы слышали, будет.
Так, завтра відбудеться в місті Кіровограді святковий забіг до Дня Нового року. Тобто ми бігали і 9 травня, і 8 березня. Ну, вирішили місто здивувати. 31-го ми пробіжимо від торгового центру «Копілку» центральними тротуарами міста, якби вулицями. Тобто будемо бігти до Полтавської і на Полтавській на куполі влаштуємо ще колективне загартовування. Тобто після забігу ми ще будемо ниряти.
Ого. А ви не думаєте, що це буде не колективний забіг, а колективне розгрібання снігу потім?
Ну, будемо дивитися, як воно буде, але забіг відбудеться будь-якої погоди. Ми минулого року 8 березня бігли, був мокрий сніг, дощ, в принципі, була якась ожеледь. Але все одно пробігли і бігли ми від валів До пам'ятника Янголу, в принципі, то було більш-менш вдало. Було більше 60 осіб 8 березня, то непогано.
А у котрій старт?
Завтра. О першій годині. Тобто о першій годині ми збираємось біля копілки і, ну, легким забігом, тобто будемо бігти, тому що в місті буде якби натовп, будемо, щоб нас максимально на нас звернули увагу, щоб почули, що відсвяткували свято тверезо, в принципі, тобто будемо легким забігом.
О першій годині дня? Ну, от чесно, ви і шампанського не будете пити в Новий рік?
Взагалі не п'ю. Я ще й першого працюю, тому алкоголю ніякого не буде.
О, теж дитяче будете пити, я теж собі дитяче придбаю. <laughs> А як багато у вас друзів, знайомих, і чи збільшується все ж таки, знаєте, тенденція, напрям, ну це модно зараз вести здоровий спосіб життя?
Ну, десь відсотків 70 мого оточення — це люди, котрі не вживають і ведуть здоровий спосіб життя. Тобто більшість навіть не їсть м'ясо, тобто не їсть фастфуди і безліч чого іншого, в принципі. Тобто,
Мгм. Даже так.
Ну, ваші якісь орієнтири і головні поради, ну, як вести здоровий спосіб життя і як плавно в нього входити. Тобто не можна ж так одразу, от все, завтра біжу, м'ясо не їм, цього не їм.
ну, розумієте, це треба, щоб ви самі до цього прийшли. Тобто кожен до цього сам підходить, ну, він вирішує, чому саме він вирішив вести здоровий спосіб життя, чи то там так модно, чи то це корисно. Тобто, і людина підходить, тобто він, ну, людина шукає там корисну їжу в інтернеті, тобто, як правильно їсти, якими пропорціями і так далі, і так далі.
А як правильно їсти?
Тобто,
Ну, просто тут спірне питання, багато дієтологів.
ну, от, да, тут багато дієтологів можуть посперечатись, тому я ніяких порад давати не буду. Тут кожен вже вирішує сам по собі, в принципі. Тобто, в залежності від стану його здоров'я і так далі. Тобто, я пропагую тверезий спосіб життя, щоб молодь не пила, тому що зараз молодь у нас в не найкращому стані, тобто скурюється, спиваються. А я хочу, щоб моя держава була твереза, ну, щоб у нас було сильне, здорове, тверезе майбутнє, в принципі. Щоб...
Ну, а
А когда вы начали вот заниматься здоровым?
Ну, скажу чесно, я останній раз пив пиво десь в 11 класі. Тобто вже
На
вже
5 років.
выпускном.
ви почали кидати в 11 класі?
Ну, я не знаю, в принципі, ну як, з пацанами після школи можна було піти пиво попити, в принципі. Тобто, але потім якось до мене дійшло, що ну його в баню, в принципі. Тобто треба як-то жити тверезо і думати про своє майбутнє та майбутнє своїх дітей, в принципі.
Так, а чим займається конкретно ваша організація?
Ми починали з популяризації тверезого способу життя. Це там якісь акції антиалкогольні, пропаганда здорового способу життя. 2 роки ми так пропрацювали, і зараз у нас напрямки досить таки вдало розширились. Тобто цього року ми влаштували курси самозахисту для дівчат особливо. Тобто були колективні тренування з основ бойового спасу, навчали преодолівати власні страхи. Тобто в мене народ ходив і по склу, і приймав ножі на голе тіло, і по вуглям ми показували майстер-класи, ходили. Ну, тобто так от.
Також популяризували наші національні традиції. У нас є проєкт «Тверезі ігрища», на якому йде повністю відродження наших слав'янських народних традицій. Це і лава на лава, козацькі забави, півникові бої, там безліч, безліч таких цікавих забав, тобто що йде на відродження нашого народу, нашої традиції, нашої історії.
Мгм.
Тому що, як сказали древні філософи, що народ, який не знає власної історії, він не має права на існування в майбутньому. Тобто ми взялись за це. Тобто це другий напрямок. Третій напрямок – це, я казав, самозахист. Третій, четвертий – це вже благочинність, в принципі. Тобто у нас зараз йде проєкт «Марафон добрих справ». Ми збирали іграшки до Дня Святого Миколая, відвезли в дитячий будинок там ялинку, іграшки, фрукти. Зараз збираємо все те ж саме для малозабезпечених сімей. Також буде концерт на підтримку пораненому солдату. І проєкт він розрахований на цілий рік, тобто марафон добрих справ, він буде включати до себе і малозабезпечених, і онкохворих, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто кожного дня треба робити добрі справи, щоб змінювати себе і навколишнє середовище. Тобто от це ми за цей рік зробили вже, в принципі.
Есть.
Ага.
Мгм. Я знаю, что есть у нас подборка фото, ну, прошлые мероприятия
Угу.
Акції, да?
Да, минулі забіги там.
есть, прошлые акции. Вот это забег, велозабег, да, такой велопробег?
Це 8 березня. Так. Ні, ну там і не велозабіг, там і колективне, там нас 60 чоловік бігло, і чоловік 20 на велосипедах було.
Ага. Ага. То есть,
Скажіть.
Це 9 травня, так.
Угу.
ага, так.
А скажіть, будь ласка,
Вот в любую погоду, тут дождь был, видно.
взагалі ваша організація, ви, ну, це ваша ініціатива, чи, можливо, ви за підтримки когось, ви при комусь?
Це я її засновник. Взагалі, за 3 роки організацію, ну, майже ніхто не підтримував. Тобто у нас не було ніяких відомих політиків, ніяких суперспонсорів. Все власними силами, тому що кожен може змінювати своє навколишнє середовище власними силами і власним розумом, в принципі.
Ага. А як можна дізнаватися про ваші акції? Я так розумію, якщо
Ми ВКонтакті є, тобто у нас є Комбо пробудження, Сергій Костенко є, ну, у вас, в принципі, в друзях.
Как называется ВКонтакте группа?
Тобто вся інформація там, ну, у нас постійно якісь акції.
Мгм, мгм.
Ми і по школам, до речі, от ходили, і в дитячий будинок ми ходили, лекції читали стосовно здорового способу життя. Я надаю чесні консультації стосовно самозахисту, стосовно як кинути там палити, вживати алкоголь, тобто і так далі, і так далі. Ну, щоб кинути вживання алкоголю. Ну, в принципі, надаю поради без питань, в частному випадку чи в колективному. Тобто ось так.
це йде на якійсь фінансовій платній основі, чи ви, в принципі, це ваше...
Та ні, взагалі я не можу з цього брати кошти. У мене є робота і мені вистачає на життя. Це все для того, щоб я хочу, знаєте, зробити свій вклад в розвиток міста, в розвиток своєї держави, для того, щоб коли мої діти там виростуть, коли вони будуть, скажуть: "Папа, що ти зробив?" Я кажу: "Сонечко, там, я зробив усьо, усьо, усьо".
Боже, я вже розплакатися зараз можу.
Тобто, поміж того, що
Все, человек уже женат, успокойся.
в мене є своя родина, в мене є своя робота, але я розумію, що ми можемо набагато більше, чим ми просто от ходимо там дім, робота, дім, робота. Тобто ми несемо відповідальність за те, що відбувається в нашому місті, в нашій державі і в самому нас. Тобто, якщо я хочу жити нормально в нормальній державі, то я маю щось робити. Тобто, я не так, треба
Коротше, треба почати з себе реально.
Да.
почати з себе, не чесати язиком, як наші депутати. Треба виходити на вулиці, елементарно просто щось зробити. Тобто, можливо, якщо ми завтра пробіжимо, там хай нас почує 100, 200, 300 чоловік, можливо, хоч один не вип'є алкоголя, вип'є компот, то буде вже добре, в принципі. У мене є хороший девіз. Якщо із 3000 хоч один почує, зрозуміє всі масштаби, значить ідея, в принципі, існує, вона дишить.
Все, я з вами в новий рік. <laughs> Так що так.
Приходьте.
Все-таки Маша будет
31-го, ні, бігти я не можу, тому що я буду з буклями, да.
бегать будешь, да? Не будешь, да, бегать?
Я не можу, я готуюся до нового року.
Мгм.
Хоча, хто знає, хто знає, може і побіжу.
Сергей, спасибо вам большое за благое дело.
Дякую вам дуже. 31 числа о першій годині дня ми чекаємо вас біля копілки.
Возле супермаркета «Копилки» и будем бежать на Полтавскую, и там ще буде загартовування.
Угу. Так.
Да.
Вот так. Спасибо большое, Сергей, и успехов в 2015 году и с наступающими вас праздниками.
І колективне чаювання. Дякую. Вас також.
Дякуємо.
Спасибо большое, мы двигаемся дальше эфиром.